Колегії суді, міястр Берешинськом пані, секретар поради, за участі позивача Олексієва, представника відповідача, що уровень, що мусульдовому засіданні, заяву Олексієва, привіз від колегії суду встановив. До початку розгляду адміністративної справи No234-2104.15, а за послом Олексієва до Краматорського міста про визнання протиправне та мучини рішення до розгляду цієї справи по судді позивачем заявлено про відвід колегії суддів у зв'язку з непідтвердженням своїх повноважень та упередженості. Вислухавши думку представника відповідача, яка заперечила проти задоволення клопотань, коли я суді, вважаючи, що клопотання не підлягає задоволенню, Підстави для відводу суддів передбачені статті 27 касу. Заява казивача привід судду. Підстави передбачені статті 27 процентні стати суду чинства, і підстави для відводу, коли є відповідно до зазначеної статті відповідні. 27 травних кодексу адміністративного здочниця суд у ковід. У задоволені прияви Олексій колеги судді відбувати у кого не відтягає. На 16 рік по повному обсязі за необґрунтованістю. З цією постановою не поводився позивач, подав апеляційну скаргу, де посилається на незаконність необґрунтованого місце рішення, що суд при прийняті рішення надав неправильну оцінку обставини справи, допустив невідповідність висновки суду фактичної обставиною справи, порушив норми матеріального та процесуального права. Вважаючи, що тут перша інстанція не, зап... не проігнорував факти щодо незаконного обрання депутатів у місті Кравматорській супереч інтересам територіальної громади, яка вирішила безпосередньо на загальних зборах вирішувати питання місцевого значення. Що представник відповідача не дав ніяких доказів щодо доказування правомірності рішення відповідача приємного алогічного письмового заперечення складеного на підставі відміни правоупоняті, привантовані на неповному знанні закону в тахівному розумінні, тлубаченні конституції та законів України, прихованому маніпулюванні за допомогою патріотивого мінімум юридичних понять, тлумачення законодавства України. Суд залишив поза уваги, що бюджетом не передбачено витрати на проведення, проведення щорічних загальноміських зборів громадян і у зв'язку з цим шкіли міста Храматорська не змогли б реалізувати своє право на безпосереднє управління з правами територіальної громади, затвердити бюджет урахування програми територіальної громади, яка була затверджена на загальних зборах 26 20 квітня 2016 року. Цим було порушено принципи принцип повнотиснути неупередженості бюджетної системи. Також судом враховано Конституції України. Порушено статтю 8 Конституції, в ході розгляду не, ви, не виносилися, виносилися незаконні ухвали з порушенням статті 24 Конституції України, оскільки не були постановлені іменем України. Просить скасувати рішення суду першої інстанції, прийняти нове рішення, яким задовольнити позов. Позивач ви підтримуєте підтримує апеляційну скаргу? Я так. підтримую свою апеляційну скаргу в повному обсязі. Немає ні, будь ласка, представите відповідно, че ви машині вивчивши матеріал апеляційної скарги. Крамторська міська рада заперечує про проти задоволення апеляційної скарги з наступних питань Відповідно до статті 19 конституції України правовий порядок України гарантується. На засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах та межах повноважень та у спосіб, що передбачені конституцією та законом України. Статті 26 закону України про місцеве самоврядування до виключної компетенції міських рад відносяться питання. Пункт 23 щодо затвердження міського бюджету, внесення змін даного, до нього, затвердження звіту про виконання відповідного бюджету. Відповідно до частини 2 статті 77 бюджетного кодексу України, місцеві бюджети затверджуються рішенням Верховної ради Автономної Республіки Крим відповідно місцевою радою до 25 грудня року, що передує плановому. Згідно з двадцять 28 бюджетного кодексу України. Інформація про бюджет покровиється відповідно до вимог, визначених бюджетним кодексом. Пунктом 4. зазначена вище статі Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Рада міністрів автономної республіки Крем, місцеві Державної адміністрації, органи місцевого самоврядування забезпечують публікацію інформації про місцеві бюджети, в тому числі рішення про місцевий бюджет та квартальні звіти про їх виконання. Рішення про бюджет бюджет має бути не пізніше ніж 10 днів його прийняття в газетах, визначених Верховною Радою номер Республіки Крим відповідними місцевими радами. На виконання зазначених вищеного законодавства Крампільської міської ради, міській газети, Краматорська правда номер 52 від 30.12.2015 року було опубліковано рішення Краматорської міської ради від 23.12.2005 року No2650 про міський бюджет на 2016 рік. Таким чином рішення Крампільської міської ради. Про міські бюджет на 2016 рік ми прийнято в межах повноважень Краматорської міської ради, що визначення законом про місцеве самоврядування в Україні та у спосіб та оприлюднення у, у спосіб, що передбачений бюджетним кодексом України. Що стосується Посилання позивача, що бюджетом міста не передбачено витрати на проведення щорічних загальноміських зборів громадян, то відповідно до частини 5 статті 8 положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні місцеви ради та їх органи сприяють громадським комітетам і радам самоврядування у підготовці до проведення загальних зборів, надають необхідне приміщення. Обов'язок щодо фінансування проведення таких заходів за рахунок коштів місцевого бюджету законодавством не передбачено. Також посилання позивача, що зазначене рішення підлягає скасуванню в зв'язку з тим, що не враховане рішення територіальної громади, яке було затверджено програма територіальної громади 26.04. взагалі не можна з прийняти до уваги, тому як рішення міської ради було прийнято 23-го, А, якраз програма була затверджена 26.04.2016 року. Враховуючи на видане вище, просимо задоволення апеляційної скарги відмовити, а постанову Крамтурського міського суду залишити без дні. Є питання? Так. Будьте добры, скажите на видео, вы являетесь органом местного самоуправления? Точнее, вы представляете орган местного самоуправления? Или какую Часто юридичну особу під названням городської садини. На а що це за юридична особа? Какого права? Часного. Це орган місцевого самоврядування. Ну, що повинен мати орган місцевого самоврядування? Якісь документ он має, ви можете підтвердити. В мені То, не зрозуміло запитання. Ну, відкіля ви взялися? Коли були Туда, збори, на які... беруться. Значить, орган, да як від кіля береться орган согласны Я Не можу відповісти на це. Не можете. Значить, тоді я вам підказую. Стаття 143, ви можете процитувати? Ні, я вам прочитаю. Ну так Не, у вас є додаткові пояснення? Чи запитання конкретно? Ні, у мене запитання. Не перебивайте мене для початку. Я маю право в задавати питання вопросы, вислухати його. Ви мені дали слово? Я задаю вопросы. І не маєте такого привички перебивати гражданина. Будьте добрі. Наголос на 143 статті Конституції України, територіальні громади, села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Каким чином була утворена ваша організація під названням Краматорська міська рада на загальних зборах громадян или яким образом? Ви можете була утворена відповідно до закону якого закону? Про місцеве самоврядування в Україні. Наскільки мені відомо, із Закон, полком... ви спрашуєте, я да. відповідаю. Ну да. Так О, про місцеве самоврядування України, про вибори місцевих депутатів. Причому орган як був. Причому Це вибори. Я ви відповідаю, ви записали. Тобто, відповідно, відповідно до Конституції він не створений. По суті, у вас ще є питання. Вона відповіла так, як вважає за потрібне відповідач. Колегія суддів, почула відповідь представника розвідки. Значить, Краматорська міська рада є колегіальний орган. Тому, яким е, чином цей колегіальний орган передав вам повноваження, будьте добри. Які повноваження? Ну от представлять для початку в суді. Довіреність є довіри беру. Довіреність чого? Й должно бути рішення колегіального органу. решение коллегиального органа. У вас есть судейское самоуправление, там идет решение судью. Здесь, если они говорят у них, что э, местное самоуправление, должно решение быть, э, значит, краматорских депутатов, наделить полномочия, такую-то гражданку. То есть э, от кого эта доверенность, кто ее подписал? Ну а ви, а, а Міський голова, міський голова. Що? і що він за весь а, городський совет підписав так відповідно до закону про місцеве самоврядування міський голова є керівником mm -hmm. Краматорської міської ради, а виключна компетенція Краматорської міської ради выкладена в статті 26. Понятно. Mm -hmm. е, е, на каких загах mm -hmm. на каких загальних зборах, какого числа, какого года? на загальних зборах громадян було створено орган місцевого самоврядування Краматорської міської раду. Я не знаю, на яких загальних зборах. Далі питання є? Тобто були загальні збори чи ні? Ну, відповіла, що не може. Ні, вона не, не знає, не на яких. А я в них ердовий. були загальні збори громадян? Мені такого не відомо. Не Понятно, значить. Не було загальних зборів. А я вам говорю, що ще раз повторяюсь. Питання, будь ласка, не ви можете потім дати пояснення, а зараз? Е, Хорошо. Случає питання. Согласно статті 143 територіальної громади е, значить, так, е, затверджують бюджети адміністративно-територіальних одиниць. Тобто, е, бюджет міста, який Прийняв, непонятно хто затверджувала територіальна громада і каким чином. Рішення міської ради, яке скаржуєте, яке ви оскаржуєте, прийняти Краматорською міською радою, Ви ж саме його оскаржуєте? Не, ну що? я у вас задав вопрос, ви що віпрос. Що да, Тут глухає. написано в Конституції, що територіальна громада. Затверджує ні, міська я рада. ра відповіла на ваше запитання, що територіальна громада затверджувала бюджет міста чи ні і яким вам... чином я вам ще раз відповідаю Що? не затверд я... Дай да, или ні? Мені не надо уже скейру... не, да. не надо. Не перебивайте. Якщо ви задали питання, дайте можливість так. так вона не дає відповідь. На я говорю територіальна громада міста затверджувала чи или чай, да, Я відповіла не на зазначене запитання. Так що ви відповіли? Я так і не зрозумію. то есть она может право запитати, а має право відповідати чи ні. Ще запитання є не відповідати за свои дії? так. Це вимога На она может не відповідати. То есть, еще я, ну, она не еще нет. ни на один не ответила. Я суд. Все Запытания? Да нет, для такого суда у меня нет запытаний. Где дополнение к этой истории? Можем закинчивать, если с вами обставлено в праве? Да. Если с вами обставлено в праве, закинчиваем, но судовая дебата. Слово на 3-й кодовый Значит, еще раз хочу заметить суду, что суд несет перед гражданином ответственность. И не только суд, а держава. Значить, стаття третья, щоб ви знали, уважаемые граждане, не знаю, ви удостоверения не предъявили, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст и спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиной за свою діяльність. Запомните эти слова для себя. Утверждение и забезпечення прав и свобод людины є головным обов'язком державы. На данный момент суд представляет сторону державы. И получается, что держава не отстоит права. Громадянина, людины а отстаивает, э, отстаивает права непонятных особ, вот, которые представляются от имени народа, не имея на это никаких полномочий. Что я хочу сказать? На судью Климова подано заявление э, в милицию о совершении преступления. На всех кто будет нарушать законы и конституцию, будут поданы такие же заявления. Почему? Потому что место преступников быть в тюрьме. И нести ответственность. Только безответственность поражает преступность. Поэтому усмешки отдельных судей тоже неуместны. Что я хочу сказать. Значит, вся эта ваканалия, как в Краматорске, так и в Украине, происходит. Из-за тотального нарушения статей Конституции 3, 5, 143, дечетко и ясно говорится о э, смысле державы, о правовом статусе громадянина в Украине, так вот, а также о правовом статусе территориальной громады. Как собственника коммунального имущества и фундаменте правового общества. Что я хочу сказать: значит, э если у нас, так сказать, в городе у руля стоят преступники, я не побоюсь этого слова, аферисты, которые узурпировав власть народа, представляется в суде и в других э, организациях как орган месео-самоврядувания, не являясь таким. А судьи и те правоохранительные органы, которые должны пресекать попытки узурпации власти, значит, э, способствуют даної that організації під nazwaniem юридичне Лицо Краматорська міська рада. Значит, ответственность за такі діяння лежить на всіх власності літ. Стаття 5. в Україні. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право 에, визначати і змінювати конституці Конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Вот. Заостряю ваше внимання, шановний суд, якщо ви таким являєтесь. что ответчик, еще раз, мы уже на втором процессе с вами находимся, что ответчик не Это люди, которые сами себя зарегистрировали. Я предоставил вам бумагу и хочу, чтобы приобщили к делу, и к этому делу вы приобщили э, их ответ, где они сами подтверждают, что никаких документов, на подставе чего был создан этот орган, непонятно чего, у них нет. Также у них нет никаких первичных документов, на подставе чего они используют здание Краматорского городского совета, принадлежащее территориальной громаде города. Вот. Эти, люди, эти люди не первый год планомерно умышленно уничтожают имущество э, граждан Украины, жителей города. Стерта с лица земли за последние 23 года масса предприятий, которые э, принадлежали и принадлежат на сегодняшний момент э, громаде города. А это такие предприятия, без которых жить не может. Это два хлебозавода, которые разрушены до нуля. Два молокозавода, пивзавод, холодильный комбинат, дрожжевой цех, колбасная фабрика, совхозы и колхозы, которые кормили город. Этого ничего нет. Так вот, э -э зачем мы здесь с вами собрались? Для того, чтобы еще раз выяснить. И в позове я, опять же, и в этом писал, в позове, обращаясь к суду, чтобы суд разобрался. Належный вид чи нет? Потому что весь смысл состоит в этом. Кто эти люди, которые отвечают за городской совет? За Краматорский городской совет как орган местного самоуправления. Если мы разберемся, то мы поймем, что это не орган местного самоуправления, а это частная контура аферистов, которые, еще раз повторюсь, узурпировали власть народа. И выдают себя за Краматорский городской совет, который никто не создавал. Поэтому, согласно статье 143, не буду зачитывать, там четко и ясно э, говорится в 143 статье, что территориальная громада села, селища, места безпосередньо або через утворені ними органы. Хочу официально заверить, что в Краматорске нет ни одного органа, созданного территориальной громадой, согласно Конституции. Вот буквально в 2014 году прошло первое собрание 26 апреля 2014 года, прошло первое собрание жителей города, территориальной громады, на котором был создан КОПА Совет это единственный орган, пока который создала территориальная громада. Других каких-либо органов, да, об этом соответствующий есть протокол, есть видео полное этого, этих загальных сборов. То есть никто ничего ни от кого не скрывает. Других полномочных органов, которые бы каким-либо образом, каким образом представляли территориальную громаду, в городе Краматорске нет. Нет ни одного органа. Поэтому э, перед тем, как будете выносить решение, подумайте еще раз. Да, и кстати, я при вас задавал вопрос. Вот этот вид поедач, который, я не знаю, кто это, значит, э, не знает, каким чином э, утверждался бюджет территориальной громады. Затверживал цей бюджет территориальная громада, чи нет. Вот. Поэтому э, речь идет о бюджете. Мало того, что в этом бюджете никаким образом э, не учтены э, мнения и пожелания территориальной громады. То есть э, не выносился он никуда этот бюджет на обсуждение. Э, мы никаким образом, как э, граждане, как э, э, спивластники майна не участвовали э, этом законотворческом так называемом проекте неизвестными людьми которые себя называют городской совет по э, принятию бюджета поэтому э, значит я э, наполягаю на том чтобы э, суд э, скосувал постанову Краматорского местного суда по справе За номером 234 21094 15 094 від 15 року і ухвалив нове рішення, яким задовольнив мої, всі мої позивні вимоги. Також я просив, обращався до суду. Прошу для встановлення повноважень відповідача витребувати у юридичної особи Краматорської міської ради. Я, я обращався к неї як юридичної особи. Почому? Потому що з названням Краматорська міська рада, а не як органу місцевого самоврядування. Так от, я просив суд э, витрубувати розпорядження акт, на підставі якого було створено э, названу юридичну особу з назвою органу місцевого самоврядування. Для встановлення повноважень представника відповідача витравити рішення колегіального органу депутатів міста Краматорська, яким було уповноважено представника. Вот. У мене все. Дякую Я прошу апеляційну складу залишити без задоволення. Здесь связи с что он не гарантуется на законе об остановке Краматорского межмуниципального суда Донецкой области в 14.03.2016 года без зимы. Будете воровать дальше, да? Когда я то лучше это Хай воры воруют дальше. Так, а вот эту, вот эту, долучить меня просил. Я, Я на ну, видео послушать, я заявлял о по клопотании. Надо. Не хотят, как хотят.